Автомобіль УАЗ передали дарницькі волонтери для українських воїнів батальйону «АЗОВ». Розповідають, що придбали старий, реставрували його, пофарбували, зробили його більш маневрованим і всюдихідним.
Я хочу сказати, що те, що ми сьогодні робимо, оце ми робимо особисто від мене, від моєї дружини і моїх друзів. Геннадій Полявік, Олег Лазобко, Володимир Комар. Машина коштує 48 тисяч гривень. Якнайшвидше ситуація там, де вони служать, де вони воюють, стабілізувалася, щоб було чисте небо над головою, мир, спокій в сім'ях, тому що я зараз з таким відчуттям важко навіть розмовляти, коли вони приїжджають. От, звичайно, що хлопці, вони малослівні, вони не все розказують, але те, що ми бачимо, воно нам турбує душу, не дає спокою.
Автівку попередньо освятили в храмі Різдва Христового на Березняках, і тепер вона вирушить на передову.
В зоні АТО з серпня місяця. Потреби в батальйоні на даний час по броньованій техніці вирішуються державою, ну, досить наче непогано. Ну, це не півроку назад, ні так. А от ось такі легкові автомобілі, ну, важко, вони ж довго не живуть. Там під час Широкінської операції, коли наш батальйон і наша рота там участвувала, ну, дуже багато такого легкового транспорту просто була знищена і, ну, на даний час є такі потреби. У кожного бійця є у нас, по крайній мірі, є індивідуальні медичні аптечки з усім необхідним. І приїжджають інструктора, які вже по натовським військові медики, які підготовлені, проводять нам навчання. Останні 8 місяців мене підтримують мої побратими. Ну і батьки, дійсно, ось дякую теж ось людям, які просто допомагають. Але багато насправді в нас приходить від волонтерів.